Я страшенно люблю економити, але мої знайомі, коли вони бачать мої відео про те, що я там, наприклад, їм прострочену їжу або там зупиняюся у дешевому брудному хостелі, думають, що я живу просто за межею бідності. Я знаю, там друзі один одному пишуть, а що у Маші так погано йдуть справи, що вона там не може дозволити це собі купити. Та ну ні. Я не знаю, звідки в мене взялась така звичка економити. Можливо, ще з тих часів, коли я була дитиною дев'яностих, в нас там багато чого не було, треба було вигадувати, економити і так далі. Не знаю, може це якась в мене така травма, але я насправді страшенно люблю це робити. Не тому, що в мене нема грошей, а тому, що в мене таке хобі. Наприклад, я можу по декілька разів використовувати фольгу для запікання, ну, якщо вона там не дуже забруднилась після першого приготування. Або я дуже полюбляю шити, і я по декілька разів використовую одну й ту саму нитку. Ну, якщо я там щось намітала, да, потім прострочила цю намітку, а нитку витащила і знову використовую її у шитті. Звісно, моя любов – це секонд-хенди, де я можу знайти якісь речі, перешити і потім їх носити, або використати цю тканину у шитті і так далі. А у побуті, якщо у мене там, наприклад, закінчується якийсь крем або тоналка, я навіть можу розрізати цей флакончик, щоб там все використати до останньої краплі. І мені це все приносить величезне задоволення. І не тому, що я там якась скряга, яка там все копить, грошики копить, а ось користується тим, чим є, чи в мене нема грошей. В мене все є. Але ось цей сам факт такого е, використання, раціонального, можливо, використання, це просто супер. Тому я вам раджу спробувати таке, можливо, і вам сподобається. І раціонально, і корисно.